Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні двадцяте липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок в Луцьку працює у четвер та неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Scenic четвертого покоління. сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, механічна коробка передач, чотирнадцять п'ятсот ціна. Контакт до власника присутній. Салон на тканині. Так, якщо нам відчинили, покажу. Так, коробка бачу шестиступка. R-Link магнітола. Так, з цього боку буде краще видно. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran, дев'ятий рік, двигун один і чотири бензин, двісті дев'ять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна за авто і контакти ось тут присутні. Покажу з цього боку. Так, заглянемо по салону. Є клімат-контроль, підігріви. Так, покажу ближче. Клімат-контроль, підігріви присутні. Чистий охайний салон. Так, зараз гляну, скільки місць. Це п'ятимісний? П'ятимісний варіант. Більше варі... Більше вже варіантів уточнюйте у власника. Ford C-Max дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, є сервісна книжка, пробіг двісті двадцять, десять сімсот ціна. І е, продиктуйте телефон
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят сім п'ятнадцять п'ятсот двадцять вісім.
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят сім п'ятнадцять п'ятсот двадцять вісім. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже інформацію. Значить, по комплектації дивимось. Шкіряний салон, мультикермо, клімат, панорамний дах.
І пар-, присутні парктроніки також. Citroen C чотири. один і шість дизель, ціна одинадцять шістсот. Контакти до власника ось тут присутні. Так, дивимось далі. Так, заглянемо по салону. Салон на тканині. Renault Scenic. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна договірна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону вам. Так, салон на тканині, є клімат-контроль присутній, круїз. Парктроніки також присутні. Volkswagen Touran. Так, тут у нас десятий рік, один і шість дизель, семимісна, є Webasto, підігріви, круїз, клімат-контроль, датчики дощу та світла, нова резина Michelin і ціна дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. <clears throat> Фаркоп, парктроніки є.
Короче, давай, на связи, на связи.
Так, сімейна Mazda п'ять п'ять з Голландії десятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять дві тисячі пробігу, сім тисяч чотириста ціна за автомобіль, є клімат-контроль, круїз, два ключі, датчики світла та дощу, сертифікат присутній. Контакти до власника є. Так, покажу по салону.
Короче, треба починати е, двіжувати, типу, як
Так, місця для пасажирів, дві бокові розсувні дверки, сім місць. Форкоп також присутній. Opel Zafira. тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу, вісім тисяч триста ціна, повністю обслужений автомобіль і контакти є. Так, покажу по салону.
Або вже якось, або вони тут вони по базарі.
Ні, вони по базарі.
Я два рази в одинадцять годин звідси їхав, вони кажуть, лежать біля каси. Вони так по базарі. Такі молоді хлопці ходять. Такі такі молоді.
Renault, Renault Scenic, тринадцятий рік, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, десять шістсот ціна за автомобіль і контакти ось тут присутні. <clears throat> Так, шкіряний салон на коричневій шкірі. Бачимо, так досить гарно все виглядає. Незвично, скажімо так, є парктроніки. Комплектація ініціали Париж. Volkswagen Touran. Четвертий рік, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна, контакти є. Renault Grand Scenic. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, без підфарбувань, сім місць і контакти є. Сертифікат бачу присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено, але бачу, є круїз-контроль, є клімат-контроль і світлий, світлий салончик. Kia Carnival. тринадцятий рік, два і два дизель, триста п'ятдесят пробігу, десять сімсот ціна за автомобіль і контакти присутні. Так, якщо... Так, на жаль, зачинено. Парктроніки є. Так, спробую, звичайно, заглянути. Так, шкіряні сидіння бачу, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Це Opel Zafira. Тут у нас дев'ятий рік, один і сім дизель, шість триста ціна за автомобіль. Контакти присутні.
Клімат-контроль. Бачимо, є. Фаркоп також є. Renault Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, сім тисяч шістсот ціна за автомобіль, є клімат-контроль, навігація, бортовий комп'ютер, круїз, електропакет, телефон до власника присутній. Ford Galaxy. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять кіловат, автоматична коробка, семимісна, є навігація, теле-, телевізор, ді ві ді, ер-камера, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь та багато іншого. двісті сімдесят тисяч пробігу, контакти присутні, ціна десять п'ятсот. Фаркоп присутній також. Volkswagen Touran. Шостий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, в рідній фарбі, є сертифікат, шість тисяч вісімсот ціна за автомобіль, контакти присутні. Так, є кондиціонер, підігріви сидінь бачу, сім місць, парктроніки також присутні. Так, Opel Zafira, одинадцятий рік, один і сім дизель, сім тисяч чотириста ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Біленький колір. Так, тут же новіша пан-, панель чорна глянцева. Більше інформації уточнюйте. Фаркоп присутній. Volkswagen Touran. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті одинадцять пробігу, сім місць, коробка автоматична, одинадцять тисяч шістсот ціна, контакти є. Клімат-контроль з підігрівами, парктроніки присутні. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, десять тисяч чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, контакти присутні.
Так, салон комбінований. Клімат-контроль, круїз-контроль присутній, механічна коробка передач, безключовий доступ, парктроніки, фаркоп присутні.